Вітаю, друзі! Сьогодні ми в моїй третій теплиці. Хочу вам показати свою віолку. Перш за все, дякую всім, хто підписався, всім, хто поставив вподобайки на минулі відео. І запрошую всіх, хто не підписався, підписатися. Я шалено щаслива тим, що на моєму каналі збільшуються підписники. І мені це дуже подобається, тому з більшою приємністю знімаю для вас наступні відео. А сьогодні поговоримо про віолу. Це в нашому тепличному господарстві найперші квіти, які ми починаємо продавати, тому що вони найсприятливіше сприймають прохолодну погоду. Їх можна садити на вулицю, навіть якщо попереду ще можливі перші заморозки.
Отже, перед початком такої активної торгівлі петунією ми продаємо віолу. Віола гарна тим, що вона витримує, я вже сказала, перші заморозки, але для того, щоб вона все ж таки не змерзла, її потрібно загартувати. Через те з теплої теплиці ми переносимо її в більш прохолодну, тут поступово знижуємо температуру для того, щоб для рослини це не було шоком, і готуємо до продажу. Після того, як знизилася температура в теплиці, ми починаємо відкривати бокові стінки для того, щоб віола ще і отримала загартування такими вітровими, скажімо, повітряними масами, тому що коли виносиш просто віолу з теплиці, а та й будь-яку квітку прямо на вулицю, то вона починає від шокового стану в'янути і пропадати. Тому потрібно все це зробити поступово. Для того, щоб клієнти були задоволені, ми робимо все можливе для цього. Отже, виносимо віолку в холодну теплицю, відкриваємо бока, провітрюємо, щоб сквознячок трошки пройшовся по листочку, по квіточкам, і лише після цього продаємо. Якщо ви придбали на ринку якусь квітку і ранньою весною, то її потрібно і вдома трошки перед висадкою на вулицю, на постійне місце трошки закалити, повиносити декілька днів на вулицю поступово, а потім уже залишати на ніч.
Також віола є одною з найперших квіток, які прикрашають наші подвір'я. Дуже часто люди купують її перед святами, перед Паскою, для того, щоб прикрасити своє подвір'я, для того, щоб посадити віолки на могилках своїх родичів померлих і перед поминальним прикрасити могилки живими квітами, а не штучними. Тому віолка досить широко користується популярністю.
Чим вона трошки особисто мені, які мінуси, да, для мене, це те, що вона не витримує такої шаленої спеки. І, звісно, вона, так як петунія, все літо може не цвісти, тому що прямих сонячних променів вона не витримує. Але багато є клієнтів і відгуків, які розказують про те, що в них віола цвіте до осені. Єдине, що потрібно дуже гарно її поливати, не прозівати, не засушити і, можливо, десь посадити її в затінку. Тому, будь ласка, кому подобається віола, можете поставити вподобаєчку. І вже найближчим часом, я думаю, ми будемо виходити на ринок і продавати, тому звертайтеся, буду всіх рада бачити. І всі питання, які у вас виникають, можете писати в коментарях або при зустрічі запитати в мене, з радістю поділюся. Па-па, бувайте, люблю, цілую.